Шокуючий інцидент на Гран-прі Нідерландів став черговим епізодом у складному дебютному сезоні Кімі Антонеллі у Формулі 1. Молодий італійський пілот «Mercedes» зіткнувся з Шарлем Леклером на 53-му колі, фактично знищивши гонку обох конкурентів і спровокувавши гострі коментарі з боку досвідченого монегаска Ferrari. Цей інцидент не лише позбавив Леклера можливості боротися за очки, а й підкреслив основні проблеми адаптації юного таланту до безжального світу королівських перегонів. Драма розпочалася на 52-му колі, коли команда «Mercedes» прийняла рішення піт-стопа для Антонеллі, змінивши жорсткі шини на м'які у відчайдушній спробі обігнати Леклера, який до того моменту успішно утримував позицію попереду італійця. Ferrari миттєво відреагувала на цей хід, також викликавши Леклера до боксів, що дозволило монегаскові повернутися на трасу безпосередньо перед суперником. Проте те, що мало стати тактичним шедевром, обернулося катастрофою. Вже на наступному колі, у третьому повороті Зандвоорта, Антонеллі спробував агресивний маневр обгону з внутрішньої сторони, але не зміг правильно розрахувати траєкторію. Італійський новачок «Mercedes» влучив у ліву задню частину SF-25, що призвело до втрати контролю Леклера та його удару об бар'єр. Обидва пілоти були змушені завершити гонку достроково, а Антонеллі отримав 10-секундний штраф за інцидент плюс додаткові 5 секунд за перевищення швидкості на пітлейні. Це була помилка Кімі, категорично заявив Леклер в інтерв'ю після гонки, не залишивши місця для двозначних тлумачень. Монегаск Ferrari був відверто розчарований тим, як закінчилася перспективна гонка. На такій трасі потрібно бути дуже агресивним для обгону. Можливо, це було занадто. Він торкнувся мою ліву задню частину, і це був кінець моєї гонки. Тому це розчарування. Втім, досвідчений пілот Ferrari проявив зрілість в оцінці ситуації, відмовившись класифікувати інцидент як типову помилку новачка. Це не помилка новачка, а помилка, яка може трапитися на першому чи п'ятому році кар'єри, пояснив Леклер свою позицію, демонструючи відсутність особистих претензій до молодого італійця. Цей коментар розкриває професійний підхід досвідченого пілота, який розуміє природу гоночних інцидентів та не прагне перетворити спортивний епізод на персональний конфлікт. Леклер визнав, що Антонеллі перебував під тиском необхідності обгону, особливо з огляду на швидкість виходу з пітлейну на свіжих м'яких шинах. Мої шини не були дуже погані, але думаю, що коло на виході з боксів у Кімі було дійсно сильним, аналізував Монегаск тактичну ситуацію. Саме тому команда вирішила викликати мене до боксів, бо вважала, що він, ймовірно, знову нас обійде.
Ця заява показує розуміння Леклером стратегічних нюансів інциденту. Ferrari не просто реагувала на дії Mercedes, а намагалася випередити логічний розвиток подій, коли Антонеллі з перевагою в шинах неминуче б обігнав Ferrari. Проте саме ця тактична гра призвела до трагічного фіналу для обох команд. Зрештою, я був розчарований тим, що щойно сталося, але не думаю, що стратегія є великим питанням для обговорення сьогодні, підсумував Леклер. Думаю, що саме помилка Кімі зруйнувала всі наші зусилля. Тільки завершивши гонку, ми б дізналися, чи це був правильний вибір. Ми не змогли через аварію з Кімі, тому важко це знати. Для Кімі Антонеллі цей інцидент став черговим ударом по репутації в і без того складному дебютному сезоні. Попри pole position у Майамі та подіум у Канаді, які засвідчили його неабиякий талант, італійський пілот накопичив вже кілька серйозних аварій, включаючи інциденти в Монако та Австрії. А Зандвоорт додав до цього списку ще один епізод, який викликає питання про готовність молодого пілота до тиску найвищого рівня автоспорту. Особливо показовим було те, що проблеми Антонеллі почалися ще з кваліфікації, коли він не зміг пройти до Q3 після раннього сходу в першій практиці. Тоді італієць застряг у гравії на дев'ятому повороті, що серйозно обмежило час для налаштування автомобіля та підготовки до кваліфікаційної сесії. Проте керівництво «Mercedes» зберігає підтримку свого молодого підопічного. Тото Вольф, шеф команди, демонструє розуміння та терпіння щодо помилок Антонеллі, аналізуючи інцидент з технічної перспективи. Півметра було б достатньо, коментував Вольф для Sky Sports Deutschland, підкреслюючи мінімальну різницю між успішним обгоном та аварією. Австрійський керівник «Mercedes» пояснив складність ситуації з точки зору гоночної лінії. Також трапляється, що найшвидша лінія там, ймовірно, прямо на межі, тому коли ти бачиш цю прогалину, ти кидаєшся в неї, а потім автомобіль виносить вперед на підйомі. Думаю, він мусив спробувати, але результат прикрий. Справді шкода. Ця оцінка Вольфа розкриває філософію команди щодо розвитку молодих талантів. Mercedes не поспішає з критикою, розуміючи, що агресивність та бажання ризикувати є невід'ємними якостями майбутнього чемпіона. Водночас команда усвідомлює необхідність знаходження балансу між агресивністю та розсудливістю. Технічний аналіз інциденту показує складність маневру, який спробував виконати Антонеллі. Третій поворот Зандворта відомий своєю підступністю, швидкий лівий віраж з підйомом, де автомобіль може несподівано втратити прижимну силу.
Спроба обгону з внутрішньої сторони вимагає ювелірної точності, особливо коли попереду досвідчений суперник, який знає, як захищати позицію. Цікавим аспектом стала реакція інших пілотів та експертів паддоку на інцидент. Більшість визнала агресивність Антонеллі природною для молодого пілота, який прагне довести свою належність до еліти Формули 1. Водночас підкреслювалася важливість навчання на помилках та розвитку відчуття моменту, коли ризик виправданий, а коли ні. Статистика сезону показує контрастність виступів Антонеллі. Яскраві успіхи чергуються з болючими провалами, що типово для процесу адаптації до найвищого рівня автоспорту. Pole Position у Майамі та подіум у Канаді засвідчили швидкість італійця, але аварії в Монако, Австрії та тепер у Нідерландах вказують на необхідність роботи над консистентністю та прийняттям рішень під тиском. Для Ferrari втрата очок у Зандворті стала особливо болючою в контексті боротьби за високі позиції у Кубку конструкторів. Леклер демонстрував хорошу швидкість протягом вікенду і мав реальні шанси на подіум або принаймні солідну кількість очок. Стратегічна гра команди була правильною, але непередбачуваний фактор у вигляді помилки суперника зруйнував усі плани. Mercedes також постраждала від інциденту, втративши можливість здобути очки з другим автомобілем. Команда інвестує значні ресурси в розвиток Антонеллі, розглядаючи його як майбутню зірку, але подібні інциденти ставлять під сумнів готовність італійця до стабільних виступів на найвищому рівні. Психологічний аспект також відіграє важливу роль. Антонеллі перебуває під величезним тиском очікувань, адже його розглядають як потенційного спадкоємця Lewis Hamilton у Mercedes. Кожна помилка піддається прискіпливому аналізу, а кожен успіх сприймається як підтвердження правильності інвестицій команди. Інцидент у Зандворті також підкреслює важливість менторства та психологічної підтримки молодих пілотів. А реакція Вольфа показує правильний підхід, визнання помилки, але збереження віри в потенціал пілота. Така підтримка критично важлива для формування впевненості та здатності переосмислювати невдачі як частину навчального процесу. Технічна сторона питання також заслуговує уваги. Сучасні автомобілі Формули 1 надзвичайно чутливі до аеродинамічних збурень, особливо при близькому слідуванні за суперником. Антонеллі міг недооцінити вплив турбулентного повітря на поведінку автомобіля в критичний момент маневру.
що є типовою помилкою для відносно недосвідчених пілотів. Майбутнє покаже, чи зможе Антонеллі використати цей інцидент як урок для подальшого розвитку. Історія Формули 1 знає багато прикладів молодих талантів, які через серію помилок знаходили шлях до зрілості та консистентності. Ключовим фактором стане здатність італійця аналізувати свої помилки та знаходити баланс між агресивністю та розсудливістю. Як ви оцінюєте перспективи Кімі Антонеллі після чергової аварії у дебютному сезоні? Чи правильно Mercedes зберігає терпіння з молодим пілотом? Чи варто було б застосувати більш жорсткий підхід? Що ви думаєте про реакцію Шарля Леклера на інцидент? Чи показав він зразок професіоналізму, чи занадто м'яко поставився до руйнування власної гонки? Поділіться своїми думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та глибокої аналітики зі світу Формули 1.